У нашої мамусі сьогодні день народження.
Наша мамуся найчарівніша у світі. Вона найкраща, найдобріша, найвеселіша. Ми її дуже-дуже любимо. А ще наша матуся справжня морська королева.
Подивіться, яка вона гарна на фоні моря. Вся у білому. Бо наша мамуся — це сонце, море і щастя для нас.
Ми мамусі приготували багато подарунків.
А ще багато сюрпризів. Дивіться, яку ми листівку приготували.
Тут фотки, де мамуся маленька, бо дорослі фотки у всіх на телефоні.
А ось ця фотка: мамуся приймає участь у конкурсах краси, а це мамуся вже студентка. Ми приготували ось такий мішечок.
Софія його шила, а я прикрашала.
Мішечок називається «Запас нервів і удачі».
Зараз ми його будемо наповнювати.
Квіточка. Як волшебство. Ніхто не знає, як воно працює, але воно працює. Кладемо в мішечок.
Сушена гвоздика для захисту від дурних людей.
Камінчик. Вам видно? Для стійкості в справах.
Горішок для кріпості духа. Теж в мішечок.
Лавровий лист для перемог.
М'ятна цукерка завжди залишатися свіжою. Кладемо в мішечок. Ось такий мішечок у нас вийшов. Але сюрпризи ще є.
Ми приготували мамусі грамоту. Грамота за королівський стиль.
Грамота мамусі за скорость реакції 1000.
Грамота за жіночу харизму.
Подяка рідненькій матусі.
Все це не загубилось, ми приготували папочку.
Мамуся, з днем народження! Ми тебе обожнюємо!